Марія Кобець готує дрова для розпалу горна. Цим розпочинається робота у кузні. З 2019 року вона допомагала чоловіку облаштовувати майстерню. Знімала відео для нього, але самостійно спробувала плавити метал влітку 22-го року, після того, як чоловік пішов воювати до українського війська.
Вирішила звільнитися теж з основної своєї роботи, я в декреті в цей час була, і спробувати теж підтримати чоловіка, щоб все, що він стільки років якби формував, зберіглося на той час, поки він захищає нашу землю.
9 місяців жінка самостійно працює у майстерні. Щоб працювати у кузні, потрібна хороша фізична підготовка. Подрібнює вугілля для горну вручну. Далі розпалює піч та чекає, коли вона розжариться до потрібної температури.
У нас немає такого термометра спеціального, щоб дивитися, і ми звикли як оце в давнину на око, тобто воно бачно, чи він червоний, чи помаранчевий, чи жовтий, чи майже білий.
Майстриня розігріває метал та починає надавати йому форму. Так може тривати довго, адже кожен удар формує майбутній виріб. Проте, каже жінка, не завжди в неї все вдається, і тоді доводиться консультуватися у чоловіка.
Він мені радить щось, коли є зв'язок, тобто я йому пишу, там щось не виходить, як його робити. Він підказує завжди, тобто підтримує по повній.
Під час роботи у кузні обпікає руки. Це неминуче, але працювати у рукавичках не виходить, розказує Марія.
Для роботи в кузні такі шкіряні, треба не синтетику брати, а шкіру або замшу. Але це 10-й розмір. Ну, тобто мені досить некомфортно в них.
Фінальний етап роботи – шліфування.
Ось і готова наша ложечка для спецій.
За словами майстрині, це одна з найпростіших та найшвидших її робіт. Чим більше за розміром виріб, тим довше над ним вона працює. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.